Вітаємо на каналі Казкова Мить. Аудіоказки щотижня. Підпишись, щоб не пропустити. Дино і загублений світ. У далекій долині, серед тропічних дерев і вулканів, жив собі маленький динозаврик на ім'я Дино. Він був допитливим, веселим і дуже любив досліджувати світ. Одного ранку Дино побачив яскравого метелика і побіг за ним далі, ніж будь-коли. Метелик зник у густому туманному лісі. Дино ступив у зарості. Там усе було інакшим. Дивні рослини шепотіли на вітрі, а в повітрі пахло пригодою. Тут так цікаво, прошепотів він і пішов далі. Раптом перед ним з'явилася печера. Всередині все світилося. Кристали, мох, навіть стіни. На одній зі стін він побачив малюнок, наче мапу. Це що, мапа? До якогось загубленого світу? Здивувався Дино. Слідом за мапою Дино дійшов до величезної зеленої долини. У її центрі росло дерево з яскравими плодами, а навколо динозаври, яких він ніколи не бачив. Вони не лякалися, а навпаки, привітно посміхались йому. Нові друзі познайомили його з долиною. Вони разом гралися, бігали, ховалися в кущах, літали, хто вмів, і навіть змагалися, хто з'їсть більше фруктів. Як добре знайти нових друзів, радів Дино. Але раптом небо потемніло. Почалася буря. Гілка з маленьким пташеням затремтіла. От-от впаде. Дино кинувся до дерева і, попри страх, зумів дістати пташеня і занести його в укриття. Ти хоробрий, сказали друзі.
Коли буря стихла, усі зібралися біля вогнища. Дино сидів поруч, дивився на мапу і усміхався. Цей світ не загублений, я його знайшов, і він став моїм домом. Кінець. Дякую, що додивились казочку до кінця. До нової зустрічі. Буду дуже вдячна за лайк цьому відео, підписку на канал та дзвоник, щоб не пропустити нові пригоди.